Продовжуємо воєнний марафон на прямому. Нагадую, що у нас в студії Дмитро Чекалкин, дипломат та телеведучий. Дмитре, ми говорили щойно із Володимиром Омеляном про це корупційне викриття нардепки від слуг. Можливо, хочеш прокоментувати?
Ну, взагалі, представники цього зеленого естрадно-циркового шапітолія, вони ж ганьбилися не тільки там цими хабарями. Да? 121 представник зеленої влади перейшов взагалі на бік ворога. Тобто це, ну, практично стільки ж, скільки ОПЗЖстів. Да? Ну, ті ж не приховували своєї лояльності до Росії. Для багатьох з них це був там бажаний результат, прихід російських військ. Але ви ж начебто патріотичні сили, да? І така кількість, то, ну, є ж інші промовисті цифри. Жодний представник цієї партії «Слуг народу» не постраждав, не загинув на фронті, хоча, припустимо, тої самої Європейської солідарності, якої, ну, сотні представників воюють, да, і, на жаль, вже багато загинуло, а серед представників зеленої команди немає жодного прецеденту. То це теж досить промовисто.
Ну, мені здається, що неправильно змагатися там в кількості загиблих, це точно не варто, але от якщо ми говоримо про ці речі, так, зараз мережу розколихала про те, хто служив, хто воював, і от про це. Зараз вчора мережу розколихав допис колишнього генпрокурора Юрія Луценка, який написав, що він більше не буде служити через те, що, власне кажучи, ну, має інвалідність. Для посвячених це давно не новина, насправді, тому що Юра хворів впродовж тривалого часу. Це не стало причиною того, що він там заховався від фронту, він навпаки пішов воювати і більше року захищав Україну. Але те, що почалося в соцмережах, там якісь такі дивні обвинувачення, якийсь такий дивний хейт, от це дуже здивувало. Цей поділ. Мені запам'яталося з того, що написав, ми дійдемо так до того, що будемо питати, це військовий від такої політичної сили чи від такої політичної сили. Так неправильно.
Ну, дивись, взагалі-то це спрацьовує політтехнологічні прийоми Подоляка, коли <laughs> роздмухують питання, яке насправді, ну, абсолютно не є першочерговим сьогодні. Ну, людина повідомила про те, що вона дійсно після важкої хвороби пішла воювати, тепер в неї ускладнилось після цієї хвороби, вона отримала Другу ступінь інвалідності, тобто, але в той самий час мовчать про тих, ну, не просто там хабарників, але таких одіозних персонажів, як той там Трубіцин чи Трухін, які тихонечко пішли не просто в ліс, да, а виїхали за територію країни, хоча проти них діють там кримінальне провадження. Хто дозволив? І причому це ж давали їм дозвіл керівники найвідповідальніших тут структур, і там і РНБО задіяно було, і управління розвідки. Тобто, чому про цих персонажів всі мовчать, чому про них ніхто не розповідає? Взагалі є теми настільки скандальні, які мали бути, ну, впродовж років в центрі уваги, як той самий Трухін, да, чи Трубіцин. Я вже не кажу про там колишнього цього слугу народу Полякова, якого отруїли за скільки? За 4 дні після того, як він розповів на багатьох телеканалах про систему 20, 30, 50, да, про те, як роздають конверти з доларами в вбиральнях Верховної Ради. Він дав свідчення НАБУ, наскільки я розумію, не тільки він дав свідчення, були ще інші персонажі задіяні в цій схемі, були фотографії зроблені відповідно з цими розписами, які ставили народні депутати в цих відомостях, да, про те, що вони отримали ці гроші. Де збурення громадськості на цю тему? Ну, як це? В жодному парламенті, мені довелося бути в багатьох там парламентах світу, то я не уявляю собі, щоб такий ступень був корупційної цієї скандальності обраних народних депутатів. Ну, тобто, це ж не просто там 5-6, це 250 з надлишком, скільки там, 254.
Я вже не згадаю.
Якщо взяти середню суму навіть 30 тисяч доларів, які вони досі отримують в конвертах, то це 7 мільйонів доларів.
Ну, ми цього не знаємо, це припущення.
Ну, припущення, добре, зробимо припущення, 7 мільйонів доларів на місяць.
Я маю це сказати.
7 мільйонів, навіть більше, там до 8 мільйонів. Тобто це, відповідно, 100 мільйонів доларів на рік. За роки дії цієї Верховної Ради це практично вже майже півмільярда. Півмільярда грошей передаються в конвертах народним обранцям. І цю тему, ну, крім там, дійсно, там, патріотичних каналів ніхто не чіпає. Чомусь там представники цієї української правди цю тему замовчують, як замовчують там ті самі скандали з яйцями по 17, чи там з олією по 111, чи яблука по 52 гривні. Де ж ваше сміливе розслідування на цю тему? Ну, я вже не кажу про найбільший скандал з усіх там банківських скандалів за всю історію банківської системи, коли 470 мільярдів доларів відмитих брудних грошей. Ця справа розслідується в п'яти американських штатах, чомусь там 100 слідчих цим займаються. А скільки слідчих в Україні цим займаються? Але ж мені те саме ізраїльські журналісти кажуть, ну так це ж у них там заарештували чергові там рахунки Коломойського, Боголюбова там чи Дубілета. Кажуть, ну так це ж вкрадені вас гроші. Чому ви не чому маємо займатися за дорученням сьогоднішнього керівництва Приватбанку і інших там структур в Ізраїлі? А де відповідні рішення українських судів, української прокуратури, де відповідні подання? Це ж рекордні суми, там, ну, загальна сума цих оборудок 470 мільярдів доларів. Ну скільки ж можна було розслідувань провести на цю тему? Ну, тобто це такі не менш резонансні теми, чим Чонгар. Да, і це ж
Насправді ці розслідування, і особливо ті, які стосуються закупівель в Міноборони, це дійсно дуже резонансні теми. З останнього, що з'являлося, це дизель по 80, який ще там, ну, як писали, в усякому разі, нібито був розбавлений на додачу до всього, мало того, що ціна така була. Ну і от перераховані тобою там яйця по 17 і все решта. Це дійсно ті речі, які дуже непокоять. Непокоять більше навіть, ніж усі ті мільйони, хоч вони теж, безумовно, але непокоять по тій причині, що від цього дуже страшно, що це може стати перешкодою нашою на шляху там євроатлантичної тієї ж інтеграції. Так? І от ми бачимо, що президент Володимир Зеленський дуже напористо наполягає на тому, щоб Україна отримала запрошення до НАТО і апелює до президента США Джо Байдена, причому в День Незалежності Америки. Ну окей, напористість – це добре, але ми бачимо відповідь буквально там сьогодні від Сполучених Штатів про те, що це станеться не раніше, аніж Україна відповідатиме стандартам НАТО. Ну, дуже зрозуміло і дуже прозоро. Це відповідь від Білого дому, так, яка з'явилася. Тобто мова і в корупції виходить теж.
Ну, не тільки корупції, але й в кількості російських агентів в державних органах української влади. Ну, я уявляю собі, що це не десятки, це сотні. Я, ну, переповідав колись історію, як я в Києві заходжу наприкінці нульових в ресторацію, це в музейному провулку, там Ле Гран Кафе був такий ресторан, і я йду там на зустріч з відомою людиною, там вона сидить в кінці залу, і оком, краєм ока бачу російського дипломата, з яким ми працювали колись там в 90-х. Ну, тоді вони були більш проєвропейськими, ніж Україна. Вони тоді подавали заявку на приєднання до НАТО, обнімалися з американськими президентами. Це в нас тоді були утиски свободи слова, в нас вбивали журналістів, а в них тоді демократія і свобода слова якраз була на європейському рівні. Ну, тобто ми тоді з ними товаришували, хоча я знав, що в нього всі навіть російські дипломати шуткували, що в нього скільки там зірочок в нього, і чи він СВРщик, чи він грушник. Ну, тобто були різні на цю тему думки. І от я бачу його, я пам'ятаю добре його по Ізраїлю, багато років його не бачив. Ну, і в мене така ще армійська звичка, коли я когось бачу: "Товариш полковник, Льоня, привіт". І так я його стискаю в обіймах, а він мені на вухо: "То взагалі-то я давно генерал, и здесь я не Льоня, а Вова". <laughs> Ну, тобто я його практично викрив. Да? Тобто, і потім мені вже спільні знайомі повідомили, що цей Льоня, ну, він вже покійний, можна назвати його прізвище, Леонід Петров, і дійсно генерал СВР, який їздив сюди, ну, як на роботу. У нього була ця легенда, він успадкував найбільшу колекцію там свого часу нумізматичну від свого ще діда. І він під цим приводом він зав'язував зв'язки з різними людьми, дійсно був досвідченим нумізматом, і так через оті зв'язки знаходив клієнтуру для вербування. Тобто дійсно він був Да, він був, ну, дуже досвідченим таким.
Хороше прикриття.
Можна по ньому, ну, знаєте, писати інструкції, як себе поводити. Я ось згадую свого часу, бо, можливо, я теж був об'єктом цього вербування <laughs> свого часу, да, там, ну, там, в 90-ті роки. Але сам факт, що вона була просякнута, ця вся українська державна структура. Мало того, у нас ціле крило було в СБУ на Володимирській, де сиділи офіцери ФСБ, і коли було заборонено заходити під час Януковича українським СБУшникам. Тобто, ну, сьогодні, якщо ми не позбудемося, да, оцих ворожих агентів, а вони ж абсолютно на різних рівнях вони перебувають. І американці ж, ну як ми сьогодні вам даємо можливість долучитися до НАТО, до розвідувальних структур, даємо вам розвідувальну інформацію, а завтра якийсь Єрмак зливає це росіянам, а потім Зеленський в своїй розмові з Лукашенко викриває цих вагнерівців і здає практично і зриває найуспішнішу, можливо, за всю там останні там 10 років історію розвідних служб, розвідних цих служб світу, як про це написав Грозєв в Беллінгкет. Тобто, як можна довіряти таким людям, якщо сьогодні ми дали їм, вам дали транш на десятки там мільярдів доларів, а завтра виявляється, що всі ці долари в кишенях і в диванах заступників міністра, яких потім ніхто не притягує до відповідальності. Тобто, якісь там, ну, це зараз зловили там цю депутатшу, да, на 3 тисячі, але ж ми всі знаємо, що ці 3 тисячі, ну, в порівнянні з тим, скільки тільки обертається в кишенях депутатів «Слуг народу» тільки Верховній Раді, це, ну, Тисячна, мільйонна доля того, які ці гроші величезні в корупційних цих схемах обертаються сьогодні. Тобто, ну, знищувати ворожих агентів треба не після перемоги, а заради перемоги. І хто сьогодні, цьому сьогодні за ґратами сидить полковник Червінський, який насправді був постійним контрагентом в американських спецслужб, з яким вони узгоджували свої дії, свої операції. А саме його садять до в'язниці, а не якогось там Деркача, який, виявляється, просто за гроші роками, за гроші ФСБ тут знову ж таки будував свою систему ворожих агентів, агентів впливу всередині абсолютно різних різних структур. Там, починаючи з Енергоатому і закінчуючи СБУ, на стратегічних напрямках були призначені відкриті російські агенти з цього офісу Клюєва і Сівковича з Москви давали розпорядження, кого на яку посаду призначити. І це ж тільки, ну, верхівка айсбергу. Скільки таких призначень на абсолютно різних посадах було зроблено за останні роки. Де в нас діяльність наших органів по знищенню цих агентів? Ну.
Та, тут хотілося би запитати, чи ми позбавилися від усіх цих російських агентів, але ми розуміємо, що вочевидь ні, і вочевидь цей процес триває. Дай Боже, щоб він був активний і успішний, та, тому що дійсно багато питань виникає, в тому числі там, щодо того ж Баканова, наприклад, нам сказано, що не знайдено нібито жодних там порушень, але питання залишаються.
Тут Так в тому справа, виявляється, що він зараз оце були відеокадри, де він з цією ось новоназначеною керівницею АРМА, да, як і Олена Дума, да, де вони разом з Деркачем вони брали участь в розкрутці якраз цих плівок Деркача. <laughs> Тобто ворожий агент, як стало відомо ще тоді, да, за дорученням саме Банкової розкручував. Це ж Дубінський визнав, що йому доручили саме на Банковій, Єрмак доручив йому долучитися до цієї операції по розкрутці цих плівок.
Ну, це, тим не менш, не підтверджена інформація.
Ні, так це ж Дубінський сам сказав, що він був на цих прес-конференціях за дорученням Банкової. Це ж я просто переповідаю його слова. Тобто операція, яка завдала такої шкоди співпраці з нашим стратегічним партнером, яка практично заклала в міну уповільненої дії. Ну от я ставлю себе на місце Байдена. <laughs> Ця людина, Зеленський, Єрмак, яким він має тиснути руку, вони ще 2 роки тому порушили 4 кримінальні справи проти нього і його сина.
Ну, як після цього можна очікувати якусь максимальну прихильність?
Там,
Ну, нам кажуть, що нам мало даєте. Нам давали б набагато більше, якщо б вони довіряли цим людям, довіряли своїм контрагентам, а не бачили в них ворожі сили. Що ми б мали абсолютно моральне право звинувачувати Захід тим, що він умиротворює Путіна, якщо б самі визнали свої помилки дворічної давнини. Тобто Зеленський вже впродовж останніх місяців перед повномасштабним наступом звинувачував американців, що вони нагнітають, вони розкручують. Арахамія кричав, що CNN краще, гірше, ніж Скабєєва.
Ну і що це відлякує інвесторів, це ми пам'ятаємо.
Що це відлякує, що ми втратили 7 мільярдів, але ж ми реально втратили сотні тисяч життів українців через те, що вони абсолютно знехтували цими попередженнями. І хоча б, ну, елементарно визнати свої помилки, визнати свою відповідальність, хоча б одним словом. Я не кажу, що там ставати на коліна і просити вибачення, але якщо ти вимагаєш сьогодні від американців бути святішими за Папу Римського, ну так хоча б згадай власні вислови, що треба просто припинити стріляти, закінчити війну в своїй голові і можна десь зустрітися посередині.
Оце ключове, Дмитре.
Ну якщо тоді, я пам'ятаю, наскільки мене збурило це інтерв'ю, яке розійшлося, там скільки, 20 мільйонів переглядів було в цього Гордона, його інтерв'ю з Зеленським, де той каже, що треба просто сісти і встретитися посередині. Ну так невже не зрозуміли наші співвітчизники, що якщо ми зустрінемося з Путіним посередині, то це ж сотні тисяч, сотні, десятки мільйонів наших співвітчизників опиняться по той бік цієї середини на окупованих територіях. І Путін дійсно хотів 9 областей своєї Новоросії, в своїх всіх промовах повторював про це, оце псевдоісторичні цим довідки наводив, але зрештою він отримав сьогодні 4,5 українські області, те, що він хотів, те йому й дали. Зрештою, маємо те, що маємо.
Про визнання помилок тут важливо зауважувати постійно. Агресор Росія, це вона здійснила агресію, це вона несе відповідальність за людське життя, за покалічені долі, за розбите майно, за все, що трапилося. Але тут мова про інше. Ми говоримо, ми намагаємося проаналізувати, що ми десь там не робили. І тут постає питання, а чи ми повністю проаналізували для себе і зрозуміли це на майбутнє? Оце для мене ключове питання насправді. Чи коли путінська Росія буде переможна, колись це станеться? Чи ми не повіримо знову там в брехливі обіцянки, в братній народ, ще в якісь інші казочки, які можуть з'явитися на той час, про те, що вони тепер інші, що вони, мовляв, цього не підтримували, і знову почнемо слухати русські пісні і дивитися русські фільми.
Ну, в тому ж справа. Я часто наводжу приклад Ізраїлю після перших там декількох днів поразки так званої війни судного дня, саме за рішенням, за ініціативою тодішнього прем'єр-міністра Голди Меїр, киянки, яка тут народилась, тут буквально в 100 метрах звідси, де ми зараз знімаємо, да?
Саме за її ініціативою, з ініціативою міністра оборони Моше Даяна була створена так звана комісія Аграната, яка впродовж там декількох місяців розслідувала, і їх звинуватили, керівництво звинуватили в тому, що вони провели не тільки часткову мобілізацію, а не повну мобілізацію. А в нас не те, що часткової, не повної, в нас ніякої. Нас часто проводять паралелі там з якогось переляку між Зеленським та Черчиллем. Черчилль за 2 дні до вступу Британії в Другу світову війну почав в кампанію наймасовішої евакуації, де до 2 мільйонів дітей було вивезено з окупованих територій, з територій, які піддавалися можливому там наступу і бомбардуванням. А в нас за 2 дні вивозили Кабмін, вивозили ДБР і прокуратуру, а решту всіх співвітчизників заспокоювали, і цей Арестович до останнього часу казав: розбирайте тривожні чемоданчики. Хто за це поніс відповідальність?